Всім-всім вітання з Німеччини! Я Юля і запрошую вас у свій в'язальний простір. Чесно кажучи, дуже давно не було на моєму каналі ні відео, ні в'язальних влогів, але і просувань було дуже-дуже мало, кажу як є, тому що ну, таке <laughs> життя, особливо пов'язане з переїздами, це дуже-дуже складно. Але я хочу трішки розповісти, що ж я творила і в'язала, все рівно я <laughs> в'язала, а також в мене є трішечки покупок. Хто за мною спостерігає в інстаграмі, той знає, про що йде мова, про які покупочки і про що я розповідала, я вам трішечки показувала. Але ще чесно скажу, <laughs> я не повноцінно веду там інстаграм, бо іноді не вистачає на це все часу ще. І я, чесно кажучи, маю інтернет <laughs> в своїй квартирі тільки третій день. Деталі про те, чому ж ми все-таки вирішили залишитись в Німеччині, ви можете подивитись на нашому сімейному каналі, там вже вийшло відео, тому повертатись до цієї теми я більше не хочу. А в'язати, звичайно, я планую і буду ділитися з вами, що ж мені вдалося зв'язати за цей період, що ж я ще купила. Так. Але перш за все хочу вам показати, що в мене така з'явилася невеличка шафка, яка може, може служити зараз для мене фоном. Тут моя пряжа. Це пряжа, яку я брала з України. Але я трішки шкодую, що я її взяла дуже-дуже мало. <laughs> У мене подруга сміялася, що в мене пів чемодану пряжі, але на сьогоднішній день я вважаю, що це мало, чесно вам скажу. Але ж, ну, такі ми дівчатка. Я не знаю, як кому із вас, але коли я йду в магазин пряжі тут, в Німеччині, і бачу ціни на пряжу, у мене просто стають волоси дибки, тому що я переводжу ціни в гривню, і ти розумієш, що цю пряжу в Україні можна купити дешевше. До того ж, навколо мене нема таких спеціальних магазинів пряжі, а це якісь полички в магазинчиках. Тут є і в магазинах косметики поличка з пряжею, також у всім відомому магазині Теді, де я купувала з подругою пряжу, і я вам там трішки знімала, розповідала. До речі, зараз я хочу для вас вставити невеличкий влог, десятихвилинне відео, можливо. Там я <laughs> буду з вами також вітатися і все-все. Розповім, що я ув'язала у подруги, покажу вам цю красу, бо вона залишилась у подруги. Я в'язала з її пряжі і по, по її проханечку, коли ми жили ще в її квартирі.
Тому я пропоную вам зараз це подивитись, а вже <laughs> після цього повернутися, і ми будемо говорити все, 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 що я тут творю.
Сьогодні понеділок, і я розпочинаю зйомку в'язального влогу. Що мені вдасться, навіть не уявляю. Тому буду поступово-поступово все розповідати. Я дуже так <laughs> гарненько підготувалася до зйомки в'язального влогу, бо я вважаю, попередній мій в'язальний влог був мега короткий. Правда, і мега мало на ньому переглядів. Що не так? Пишіть, що в мене не так, я хочу знати. Будь ласка, давайте спілкуватися і говорити, щоб я розуміла, що ж я роблю не так. Так, і перше, <laughs> хочу не попрохати вас не дуже лякатися. Я тут зробила собі невеличкий манікюр, робила самостійно, і я це робила вперше за де, не знаю скільки років, я постійно ходила до майстра, але вартість манікюру у <laughs> Німеччині залишає бажати кращого, бо дуже-дуже висока. Це, звичайно, добре, що майстрині можуть дуже гарно заробляти, але, ну, то таке. Або навчуся тут робити <laughs> манікюр і буду сама потім вже його робити, або зрозумію повністю, що це не моє. Ось так у мене зараз мої нігтики виглядають. І хочу вам розповісти все ж таки про в'язання, а не про мої нігті. Я сьогодні, вчора ввечері, точніше, чи вдень, скоріш за все вдень, бо ми простили і всі <laughs> трішки лікуємось, я розпочала в'язати ось цю класну милу няшну зайчиху. Виглядає вона дуже суперово. Розпочала це дуже так гучно сказано. Я маю тільки дві ноги. Я вчора розпочала, відв'язала біленьку і перейшла на розовеньку, і мені Аня каже: Юль, ну візьми ще другу в'яжи, чому б ні? Ну, ось маємо дві ніжки одразу. Я вчора, поки з нею ввечері сиділа, трішки спілкувалася, то відв'язала і другу ніжку, одна в мене вже майже готова. Ну, тобто до моменту, де збавлянячка і наповнювач, бо треба було наповнювачем. Мені не хотілося зайти за наповнювачем, дуже так себе не дуже почувала, тому це ось так було. Ну, але ніжки ось такі. А працюю я з новою для себе пряжею. Чесно, я від неї в захваті, зараз поясню чому. Так, у мене ось три таких різних кольори. Саме з ними я буду працювати, в'язати зайця. Цей рожевий буде основним кольором, біленький, ну такий молочний, він більше, ніж білий. Він у нас буде для відв'язування ніжок, обв'язки бантиків та обв'язки спідниці. Це я так дивлюсь по фотографії нашої картинки.
Сірий це ми вирішили на плаття, а сам заєць буде рожевий. Ось так ми запланували. Працюю я з пряжею. Ось тако, така вона. Її можна купити, точно в Німеччині я знаю, що ви її можете купити. Вона продається в магазинах Teddy, Soft Cloud Stricken Yarn, п'ятдесят грамів, п'ятдесят три метри. І її вартість один євро. Це приблизно сорок гривень десь буде вартувати на момент зйомки. Виробник нам рекомендує в'язати, брати для роботи спиці шість сім. Я свого зайця в'яжу гачком. Вам видно чи ні, фокусується чи ні, бо я не бачу щось. Ось так добре фокусується. Номер три. Я розпочала, бо ниточка дуже тонесенька. Ось дивіться. А, знаєте, що мені ця ниточка? Щось тут фокус кудись. Подождіть, почекайте, ну, кудись фокус дівся. Ага. О, я зрозуміла, бо я нажимала для вас фокус, і ось воно так. Ця ниточка, вона, бачите, така тоненька. Я б сказала, що ця нитка дуже-дуже схожа на Lady Yarn. Хоча я не працювала з Lady Yarn, тому якість не можу порівнювати, але по товщині я, в мене є вдома та, що з люрексом Lady Yarn плюшева, то вона дуже-дуже схожа, тонша, аніж Himalaya Dolphin Baby, хоча метраж скільки, на шість метрів, да, вона тонша, тобто в сто грамах виходить, правильно я розумію, дивіться. В сто грамах у нас виходить сто шість метрів, то це не така велика різниця, але ж так. Ця пряжа продається в магазині Teddy і, чесно, чесно кажучи, тут ніде немає номеру кольору. То ми вибирали отак от на обум, ну, маємо надію, що це все, що у мене тут в корзині, мені вистачить на в'язання зайця. Я так приблизно вирахувала, тобто на зайця я взяла двісті грамів, на плаття сто грамів і на обв'язку п'ятдесят грамів я взяла. Я думаю, тут не тільки на зайця вистачить, тут ще щось вистачить зв'язати. Якщо вистачить, то я вже маю ідею, що з цього зв'язати. І моя Аня мене вже просить. <laughs> Мені Аня дуже багато надає ідей, я їй за це вдячна, вона мене <laughs> намагається витягти з того ступору, в який я, як кажуть, потрапляю, за що я їй дуже вдячна. Так ось. Так що працюю, ось такі мої просуваннячка. Звичайно, в мене ще є кофта, але вчора я в ній пров'язала тільки два ряди, то вам показувати не буду. Ось вона у мене навіть поряд на столі, у Томиної сумочці, яку вона мені подарувала в проєкті, але я ж кажу, пару рядів нема що вам показувати. Сьогодні я пішла працювати, і якщо буде щось цікаве вам показати, то обов'язково підключусь завтра. Друзі, у нас сьогодні середа, і у мене ось такі просування. Мені здається, я вперше в'яжу тільки щось одне, на один процес на протязі якогось визначеного часу. Але якщо бути чесними, то мені не дуже хочеться брати і до рук інший процес. А, та і багато Під час поїздок було переїздів туди-сюди, то не брала, звичайно, іграшку не в'язала, а свій светрик забула. Ну, ось така я розсіяна якась тут в цій Німеччині <laughs> стала трішки. Ось у мене таке просування мого зайчиська. Скажу одне, що тут, ось, якщо подивитися по фото майстер-класу, то бачите, тут є а-ля сустави, якісь гудзички, я не знаю, як це назвати, їх вставляти. Але я, виходячи з фотографій, подивилася, де мають бути розташовані ніжки, і зробила, мені здається, все те ж саме. Зараз я приєднала тільки ось рученята і вже зараз піду вив'язувати шию та голову зайчихи. Потім буде спідничка, вушка, ну, одним словом, маю надію, що до кінця тижня я закінчу цю роботу, а ні, то ж так і буде. Пішла творити далі. У нас сьогодні неділя, і я хочу підвести підсумки мого в'язального тижня. Перед вами <laughs> моя робота за тиждень. Небагато, чесно кажучи, бо не було на це все часу. Давайте почнемо з моєї кофтиночки. Ось стільки вже відв'язано. Мені дуже подобається сам малюночок, дуже такий ніжний, красивий виходить мій малюночок. І ось стільки-стільки в мене залишилося пряжі, яку я хотіла пустити, щоб саме відв'язати довжину, але ж, звичайно, я буду дивитись, бо мені не треба така куця кофтинка, щоб, знаєте, пупа відкривала, бо з моїм пупом буде негарно, <laughs> як кажуть. Завтра планую поїздку на автобусі, мені там два, дві пересадки має бути, то я, скоріш за все, його візьму з собою в дорогу і буду в'язати в дорозі. Маю надію, що мені все вдасться. Так. І сьогодні, вчора, ну, майже весь тиждень я працювала <laughs> над своїм зайцем. Так, не смійтеся, бо це ще не доготова робота. Ось такий у мене виходить зайчисько, зайчиха, чесно кажучи. Ось так я оформила її личико. Мені, чесно кажучи, дуже-дуже до вподоби. Мені залишилось зв'язати ось тут спідничку, і я буду тут намагатися відв'язати воротник. Мене подруга просить, щоб в неї був воротничок. Ну, то зробимо воротничок, чому ні. І ось такі довжелезні, довжелезні вуха. Дуже великі <laughs> витрати пряжі на цього зайчиху виходить по вухам. Саме ось оце в мене залишок, і мені ще В'язати, в'язати, ось дивіться, стільки по вухам в'язати зайця залишається. Я на даному етапі в'яжу вісімнадцятий ряд, мені здається, якщо не помиляю. Ну, правильно, ось ось так. Ну, я маю надію, що оце, на цю частинку мені оцієї пряжі вистачить, щоб вуха були одного кольору і одного розміру. Хоча подруга каже, ну, значить буде одне коротше. Ну, подивимося, що вийде. Я маю надію, що в мене все вийде, все зійдеться ось так. Ну що ж, багато не в'язала, бо, як кажу, вчора так гуляла в такому чарівному парку, в дуже старовинному містечку цього парка. Там був тисячолітній дуб, в двохтисячному році йому було тисяча років, ви уявляєте, тут трішки фото вам вставлю для насолоди. Але більш детально про цей парк буде відео у мене на моєму сімейному каналі, тому якщо цікаво, переходьте і дивіться, будь ласка. Скоріш за все, десь ось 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 викладу. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.
Я, звичайно, була впевнена, що я вам показала готову роботу, але ні. Тому насолоджуйтесь фотографіями, бо заєць живе у квартирі у подруги, і на фотографіях немає бантиків. Хоча я їх зайця робила з бантиками і на ніжках, і на спідничці, і на голові у цієї зайчихи був бантик. Він мені дуже сподобався, такий красень вийшов просто неймовірний.
Ну що ж, я думаю, ви вже подивились, ви вже зрозуміли, про що йде мова. І, чесно вам скажу, я дуже жалкувала, що це хоч і коротеньке відео, але воно не вийшло на каналі, бо не було можливості його загрузити, інтернету не було. Потім, коли ми вже сюди переїхали, також не було інтернету. Тому відео було, я його знімала і хотіла з вами поділитись. Ну і давайте ж розповім, що ж я тут в'язала, що ж я творила. Насамперед я взяла з собою кофтинку з ангори. Я не знаю, чесно скажучи, я не пам'ятаю, що в тому відео. Я, звичайно, коли буду монтувати це відео, я передивлюся його. Але якщо я буду повторюватись, вибачте мене, будь ласка. Я брала з собою кофтинку з ангори. Це ось така пряжа від ангори, від Avanti Yarn Ангора Преміум. Тут п'ятдесят відсотків ангори Rabbit, сорок п'ять відсотків нейлону і п'ять відсотків, я так розумію, це паєтки, бо я не прочитаю. Можливо, хтось прочитає, але я ні. Вибачте. Ось так. У мене залишилось ще два повноцінних моточки з того, що я взяла. Я думаю, мені на те, що я планую, <laughs> вистачить. І, чесно кажучи, я не знаю, чи зможу я його зараз носити. Уже зараз його треба носити, але я ніяк не дов'яжу. У мене ще десь приблизно сантиметрів, а може менше вже. Треба поміряти, бо я давненько не... Бо якщо так от прикладаю, то мені вже треба горловинку оформлювати. Боже, все. У мене вже штани всі в ангорі, бо я її притулила до себе. Треба дов'язати ряд і подивитися, скільки я вже відв'язала.
Одним словом, у мене зараз ось так виглядає спинка, вона вже відв'язана. Звичайно, велика ззаді така горловинка вийшла, але я її ще хочу обробити. Ось пройма є, бачите, і це вже я почала в'язати перед. Я хочу потім з'єднати плечові шви, набрати по рукавам і в'язати цю футболочку. Чесно кажучи, я планувала на неї знімати для вас відеоопис. І в Україні я вже навіть почала тоді зйомку цього відео, воно у мене шматочки початку є. Можливо, я дознімаю і покажу, що ж у мене тут виходить. Ось так. І розповім. Гуляючи також з нашою дівчиною-українкою, у мене по сусідству тут живе, не, не в сусідньому будинку наша україночка. І ми з нею ходили до магазину, і я там прикупила смаколиків. Але перед цим я їздила в інше місто, мені треба було з пересадками, і я вирішила прогулятись. Там є такий магазин під назвою Єврошоп. Хто в Німеччині, він його знає, цей магазин. І я там побачила ось таку красу, ось такі дві, два моточки пряжі. Ви знаєте, я просто закохалася в кольори, а ще я прочитала, ось так було написано, і якщо це перекладати, то тут це пряжа для в'язання носків. Я така: клас, беру. Написано було сімдесят п'ять двадцять п'ять склад. Не кажу, що в мене зовсім погано з зором, але на той момент, мабуть, було таке. Я вирішила, чотириста двадцять метрів на сто грамів, все супер. два євро. Якщо переводити, це вісімдесят гривень. Кольори неймовірні. Думаю, ну все, треба брати. Обидва моточки схватила, прийшла, розрахувалась на касі, сіла вже в потяг повертатися до себе в місто. І що я читаю? сімдесят п'ять відсотків поліакрилу і двадцять п'ять відсотків поліаміду. Я так розстроїлась, я вам чесно кажу. Бо, чесно кажучи, я б її взагалі не купувала, цю пряжу, ну, я, бо для мене, ну, я не знаю, як у кого, але коли я ходжу по магазинам тут у Німеччині, у мене давить така зелена величезна жаба, знаючи, що це так дорого. вісімдесят гривень за два стограмових моточки акрилу, ну, блін. Я, чесно скажу, розстроїлась. Але потім я взяла себе в руки і вирішила, я брала з собою з України, тут, правда, ще я подумаю над цим, ось таку білу бобіночку шкарпеткової пряжі, десь сімдесят п'ять на двадцять п'ять, але, чесно вам скажу, по тактильності, ні, це м'як, це м'якша. А, і я просто зв'яжу шкарпетки хеліксом. Можливо, навіть і будуть, з цього, мабуть, може, і гольфи будуть, бо в мене є, чому, чому би ні. Але на п'яточку і на мисочок, і я від... Точно, можна ж зв'язати гольфи. Я давно хотіла. Сонечко повзе по віконечку. <laughs> Так, а оце поєднання, я не знаю. З білим, ну, якось не, мені не дуже подобається.
Можливо, додам червоного. У мене ось стограмовий моточок мені дарували. Це також шкарпетковий склад. Ні, тут не повний шкарпетковий. Але я думаю, на шкарпетки. Етикетки ток немає, залишила в Україні і навіть не позасовувала. Чому не засунула, не знаю. У мене ще ось така є. Це також регія шкарпеткова, я її брала з собою. Я, ну, вся пряжа, яка у мене є, ви вже її бачили сто разів, бо це вона з України. Вибачте, будь ласка, мені довелось трішки відволіктися. Хоч я тоді розстроїлась, але на наступний день з нашою ще одною україночкою, як я вже сказала, яка ж мешкає зі мною в цьому містечку разом, ми пішли до магазину Репо, здається, він так тут називається. І там також є пряжа. Ну, як я могла пройти мимо магазинів і полиць з пряжею? Ну, це ви самі розумієте, це неможливо просто. А ця дівчинка, україночка наша, також полюбляє пряжу, в'яже, але вона, вона мало в'яже, вона більше, їй подобається робити коврики. І їй потрібна була також пряжа для ковриків. Ми там підбирали кольори, бо вона картинку робила коврик для своєї донечки. І я випадково натрапила на такі смаколики. Ось, боюся брати, щоб ще раз нічого не завалити. Ось отакий смаколик я купила. Він вам трошки відсвічується. Ось, бачите, етикеточка. Два смаколика таких було куплених. Це Шахермайер Регія Котон Біч. Я дуже-дуже давно хотіла собі купити цю пряжу. Ви не уявляєте, як мені хотілося. Це шкарпеткова пряжа, літня. Я дуже-дуже давно хотіла цю пряжу. Це просто, знаєте, бажання дуже давнє. І в складі цієї пряжі йде сімдесят два відсотки бавовни, вісімнадцять відсотків поліаміду і десять відсотків поліестру. Я її купила за два дев'яносто дев'ять стограмовий моточок. Ви уявляєте, яка це <laughs> просто смачна ціна. Якщо в гривню ми переведемо, це приблизно десь сто двадцять гривень за моточок, приблизно плюс-мінус. Можна в'язати спицями два і три міліметри і можна навіть прати в машинці. Для шкарпеток це просто must have. У мене це колір нуль триста тридцять три шість. нуль три триста тридцять шість, отак правильно, мабуть, буде краще сказати вам. Репо, і тут вона вже двічі була переоцінена. Це дуже-дуже давній запас, я так розумію. Не знаю, чи можливо цей колір ще знайти. Але, ну, я дуже хотіла спробувати. Коли я її купила, я одразу ж розпочала в'язати шкарпетки. Хоча я мало в'язала на сьогодні, зараз у мене субота. Сьогодні ще буду в'язати, в'язати буду і кофтинку, і шкарпетки буду чередувати.
Але то вже про плани <laughs> у в'язальному влозі на наступному тижні. Я хочу розпочати в'язати, знімати в'язальний влог, як і раніше це робила. Ось такі зараз я розпочала коротенькі спортивні шкарпеточки. В цілому можна ще, а можливо кудись на шмаколика комусь подарувати. Одним словом, хай поки буде, <laughs> як кажуть, бо багато пряжі не буває. Ще шахрамає по чотири п'ятдесят можна купити у Росмані, хто в Німеччині знаходиться, дівчатка, загляніть. Так ось, ось такі коротенькі в мене виходять шкарпетулечки. Ем, мені так подобається. Я зробила п'яточку аля укріплена, але, чесно, я вже колись казала, що укріплену п'яточку я в'яжу з метою, мені просто подобається її декоративний вигляд. Цієї п'яточки дуже гарненькі петелечки виходять, рівнесенькі. І я собі в'яжу попереду резиночку три на один, щоб вони більш таки були стягнуті по передній частинці, а по стопі рівнесенькі в'яжу. Ось така у мене робота. Ось цим я і займаюся оці дні. І ще, знаєте, для шкарпеточок я собі прикупила ось таку коробочки подарункові. Можливо, комусь щось і подарую. Для шкарпеток, я думаю, це дуже гарненькі такі боксики. І я їх також купила. Ось такі трішки короткі мої новини. Дякую всім, хто хвилювався, хто запитував, куди я зникла. Ви найкращі в мене глядачі. Я вам дуже-дуже вдячна за підтримку. І до наступних зустрічей у наступних відео. Поки що з Німеччини.